Всім привіт! Ви на каналі ArKos. З 2 по 10 лютого у грі пройде подія під назвою Конструкторське бюро. До речі, стартує вона о 19 годині за Києвом. Звісно ж, цей івент не новий, адже минулого року за допомогою різних ігрових ресурсів ми могли збирати танк Об'єкт 780. Цього ж разу можна побудувати італійський середній танк 10 рівня Lion. Для збірки можна використовувати фрагменти креслень, вільний досвід, кредити, золото та бони. Всього буде доступно 65 тисяч танків, а перші 22 тисячі гравців отримають не тільки машину, але й 3D-стиль «Помічений» з індивідуальним номером. Ці індивідуальні номери будуть присвоєні машинам послідовно. Після того, як всі 22 тисячі пронумерованих стилів будуть закуплені, додаткові 43 тисячі танків поставлятимуться в звичайній стандартній конфігурації, тобто без 3D-стилю та індивідуального номеру. Отримати Ліон можна за допомогою певних ресурсів. Можна використовувати як один, наприклад, тільки вільний досвід, а можна комбінувати золото, кредити, бони, фрагменти, як універсальні, так і національні. Ну і давайте дізнаємось, що таке 1%. Це 10 тисяч вільного досвіду, 550 одиниць золота, 1 мільйон 250 тисяч кредитів, 500 бон, 32 національні фрагменти чи 20 універсальних фрагментів. До речі, фрагментами креслень можна заповнити максимум 36% шкали, 22% національними та 14% універсальними. Ну а якщо ви плануєте отримати цей танк тільки за допомогою одного ресурсу, вам потрібно віддати 125 мільйонів срібла, 50 тисяч бон, 55 тисяч золота чи 1 мільйон вільного досвіду. І якщо ж ви використаєте певну частину ресурсів, але не встигнете отримати танк, ці ресурси будуть повернуті автоматично. Ну і давайте трішки поговоримо про саму машину. Ліон має модифіковану систему автоматичного заряджання на 4 снаряди. Час заряджання першого снаряду 12,5 секунд, другого 9,6, третього 7,7 секунд і останнього снаряду 20 секунд. Тобто нам вигідно використовувати 3 снаряди, а ось четвертий снаряд вигідно розряджати в якійсь екстремальній ситуації, коли потрібно забрати, наприклад, шотний танк. І час перезаряджання між пострілами 4,5 секунди, тобто швидко реалізувати барабан ми не зможемо, це досить погано. Щодо інших показників, середня шкода 420 одиниць, пробивання броні базовим снарядом 258 мм, це бронебійний снаряд, і голдовий підкалібр пробиває 323 мм. Рухливість у танка чудова, це 60 км максимальної швидкості, міцність 1850 одиниць, і варто додати, що у цієї машини досить картонний корпус, є певна броня в масці, де 305 мм, однак все, що знаходиться біля маски, тобто так звані щоки, легко будуть пробиватися технікою 8 та 9 рівня. Окрім цього, потрібно виділити кути вертикальної наводки в мінус 9 градусів, тобто ми можемо зіграти від рельєфу, чудовий розкид на 100 метрів, щоправда, час зведення 2,7 секунди. Якщо ж відео вам сподобалось, тисніть лайк та підписуйтесь на мій канал. Це сприяє розвитку україномовного контенту. А ще в коментарях хотілося б дізнатись вашу думку щодо цієї акції. Ну а з вами був ArKos, всього найкращого!